Знов ми на своєму участочку. Ось такі кавунчики. Вибираємо вже. Бачимо, як воно все заросло. Уже майже кавуна нашого нема. Залишилось там декілька штук. Ось ще дозрівають. Сьогодні вибрали. Теж небагато так ось. Такі вже у нас залишились сорта, як Red Start і Sugar Baby. Ну і талісман де-не-де прокидається. Уже наші кавунчики закінчуються. Поле так заростає, що ледве знаходиш цього кавуна. Що можу сказати по цьому кусочкові, це п'ятнадцять сотий. Там камера. п'ятнадцять сотий. Доволі непогано ми взяли. В кілограмах не можу сказати, тому що я постійно там вибирав по сто, по двісті, по п'ятдесят кілограм. Якось не рахував. Але, що можу сказати, непогано. Непогано. Відбили свої затрати, які ми понесли. Ось тут ще такі лежать Техас, бачимо, ще Техасу залишилось такий Техас і Sensation. Вони чомусь, Техас був більший, а Sensation, ну, такі маленькі чомусь наросли, десь декілька було більших. А це ось такий <laughs> великанчик. Це талісман. Талісман. Ось такі кавунчики вже вибираємо. Вибираємо, ще залишилось там декілька штук. Але на рахунок заробітку з цього кусочка п'ятнадцять сотий доволі непогано. Затрат я поніс приблизно десь до семи, семи, хай семи, десь шести отак тисяч. Це приблизно. Це враховуючи торф, розсаду, касети, що там ще, ну, фрезування. Ну, ручна прополка це не рахується, тому що прополювали самі. Ось, фунгіциди, там, триходерма і так далі, біопрепарати ці. Ну, враховуючи десь так до, до семи тисяч. Ось. Але м- прибутку, я думаю, що втричі більше, а може ще й більше, тому що бувало таке, що за вас завозили оптом, віддавали по дві там тисячі, по три, по тисячі, багато таких разів було, не рахуючи те, що продавали вдома, там по п'ятсот, по двісті. Ось, я думаю, що це непогано. З першого разу, попробувавши посадити, виростити і мати такий великий плюс.
І плюс в тому, що кавунів не відказуємо, ще не було такого року, що ми скільки сім'єю з'їдали їх. Ми самі з'їли на пару тисяч. Дасть Бог, будемо розширятися. Ось у нас кусочок. Це у нас тут був третікал. Ми його, ну це пізніше відео знімемо, як ми, що ми будемо з ним робити. Всім дякую, хто підписаний, хто дивиться. Підписуйтеся, слідкуйте, як я вирощую і, і так далі. Всім дякую за увагу.